Для того, щоб нове відношення українського поліцейського до громадянина країни, до кожного харків'янина було конкретно на вулицях, де кожен з вас підійде до цієї молодої людини, сповненої впевненості, віри і з очима, які світяться, попросить допомоги. І така допомога прийде. Ми бачимо, як це відбувається в інших містах України. Навіть не треба просити допомоги. Нова українська поліція сама приходить на цю допомогу. Не тільки в захисті і в боротьбі з злочинністю, навіть в простих побутових речах. Когось перевести через дорогу, комусь допомогти відштовхнути автомобіль, комусь допомогти знайти вулицю. Така нова якість української поліції, така нова якість української правоохоронної політики. Із цієї трибуни я прошу харків'ян допомоги. Допомоги для цих молодих людей, на яких ви будете покладатися, але які потребують вашої підтримки. Підтримки ваш, ваших родин, підтримки в тому, щоб дати їм можливість себе зреалізувати. На їхні молоді плечі надто багато зараз впало. Навіть не кожен з них ще усвідомлює, яка велика і висока відповідальність впала на них. Це відповідальність виправдати ту віру і довіру, яку кожен з вас має по відношенню до кожного нового поліцейського. Певен, що ви їх підтримаєте. Певен, що ваші родини будуть задоволені тим, яким чином вони охороняють закон і правопорядок на вулицях Харкова. Саме тому ми не маємо права зупинятися на першому етапі нашої реформи. Так, реформа поліції – це дуже багато. І це персональна заслуга міністра внутрішніх справ Арсена Авакова, до речі, харків'янина. Прошу йому поаплодувати. І персональна заслуга першого заступника міністра внутрішніх справ Екі Згуладзе. Вона також майже харків'янка, працює з харків'яном.